Розцвітай, Україно, ти квітками калини, і рости, Україно, синів, щоб вони тебе, рідна, захищати зуміли від усіх чужаків-ворогів. А дочкам своїм, люба, ти наказ рознеси всім, щоб синочків ростили своїх, до науки привчали, та добру щоб повчали, та поваги до рідних батьків. Хай буде Україна вся багата та сильна, та щоб горя не знала вона, щоб була вона гарна, щоб була вона вільна. Україно, моя чарівна, нам сам Бог помагає, землю благословляє, в боротьбі за життя нас веде, за свою батьківщину, бо немає країни краще нашої більше ніде.
Батьківщина починається з батька і матері, з оселі, де ми вперше побачили світ, з мови, якою розмовляють наші батьки, з України, де ми народилися.
З мами починається життя, з мами починається пісня, з мами починається батьківщина. Скільки теплих слів сказано про матір, скільки віршів написано, скільки пісень. Матінко, мамо, ненько, що є святішого за ті слова.
Пісню «Квітучий край» виконують мати і доньки. Зустрічайте родину Василинич, ваші оплески.
Квітучий край, де небо чисте, де сонце ясне, променисте,
Ліси, озера, ниви і поля, без краю степ і синє море, старий Дніпро, Карпатські гори, це Україна наша, це земля. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче дай, серця людей всели любов, і син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов.
Господь наш, всели любов.
Навчи, Господь, у мирі жити, благословляти і любити, у єдності молитися разом. А тим, кому даєш ти владу, дай Боже страх і дай пораду, як зло перемогти твоїм добром. Благослови, Господь наш край, молитві
Господь наш, Об'єднай, смирення і покори, Отче, дай серця людей, всели любов, твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов. Благослови, Господь наш край, молитві об'єднай, смирення і покори, Отче, дай серця людей, всели любов, твій син до нас зійшов, щоб ми любили і прощали знов і знов.
Ми різні з материнської колиски, та всі ми діти щирої землі. В родині вільні всі ми, українці, ми України доньки і сини.
Правічна і нескоренна земля хлібами сходить у прийдешню днину, допоки світить праведна зоря, шануймо Україну!
Камінський Віталій та Даншина Катерина для вас виконують танцювальну композицію. Ваші оплески.
Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent des amoureux. Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux. Sous le pont de Bercy, un philosophe assis, deux musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers. Sous le ciel de Paris jusqu'au soir vont chanter l'hymne d'un peuple épris de sa vieille cité. Près de Notre-Dame, parfois couve un drame.
Нові часи, нові завдання, нові вимоги. Незалежність України дає можливість кожному з нас стати господарем своєї землі. Сьогодні ми є свідками великих перетворень, що відбуваються в нашій країні. Ми – майбутнє України.
Тож своїми знаннями, працею, здобутками підносимо її культуру, своїми досягненнями славимо її. Будемо гідними своїх предків, поважаємо свій народ і його мелодійну мову.
Пропонуємо вам насолодитися співучою мовою. Звучить пісня «Пташечка» у виконанні Лосович Вікторії та Смотрицької Марини.
Я цілий день тебе не бачила, холодний день, а я вся сталася гаряча, як зоря, але не сяяла, була біда. А, а стала музика, плела вінок, ходила в гості, я не дійшла, здається, зникла на межі твоїх думок, твоєї вдачі, а ти не плач, а ти не плач, бо я ж не плачу, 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 не плачу, а ти не можеш знати, як я тебе люблю. Ти лягаєш спати, і я не дихаю до ранку, до ранку і аж до світанку сама я, як без місяця зоря, ніхто не чув, як я співала, ніхто не чув. Моя душа іще не знала, що ти є, а вже любила, і то вона не я тобі відкрила, і цілий день все чула пташечка моя одна. Я так ніколи не співала для людей своїх мінорів, моя одна. Я цілий день просила волі, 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 неволі, а ти не можеш знати, як я тебе люблю. Ти лягаєш спати, і я не дихаю до ранку, до ранку і аж до світанку сама я, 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 як без місяця зоря.
Незалежна моя батьківщина, я борюся за тебе щодня. Ти для мене, як матір, єдина, Богом дана нам рідна земля.
Духом сильна і вільна країна. Ти як квітка, завжди молода. Не сумуй, буде все, Україно. Зникне клята навала орда.
Зустрічайте справжнього воїна з його трюками, Іванова Данилу.
Ми віками тебе боронили, зараз теж у полон не дамо. Козаки в бій за тебе ходили, ворушили вороже кубло.
Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів. Буде жити квітуча країна, без загарбників та без катів.
Белый снег, серый лед по растрескавшейся земле, одеялом лоскутным на ней город в дорожной петле, а над городом плывут облака, закрывая небесный свет, а над городом желтый дым. Городу две тысячи лет, прожитых под светом звезды по имени Солнце. И две тысячи лет война, война без особых причин, война — дело молодых, лекарство против морщин. Красная, красная кровь, через час уже просто земля, через два на ней цветы и трава, через три она снова жива и согрета лучами звезды по имени Солнце.